Я не майстер промов. Я просто звичайна людина, яка розчищає дорогу до цивілізації. Але я дуже пишаюсь тим, що мене визнано громадянином року.
Містере Коксман?
Так.
Щодо вашого сина.
Він мертвий.
Розкажи, що сталося.
Він зв'язався з одним наркоторговцем. Його звати Вікінг.
Що за вікінг?
Вікінг зліплений з іншого тіста.
Ти знаєш, хто такий бандюк? Я дав тобі повелителя мух. Усі відповіді в тій книзі.
Я їх повбиваю.
Справді.
Думаєш, що зможеш вбити людину?
Я читав про це у детективі.
Зникли три дилера Вікінга.
Спідо.
Лімбо. Санта мертві.
Що за кумедні прізвиська? Спідо, Вікінг.
Гангстерські штучки.
У тебе теж таке є?
Напарник.
Напарник?
Так, з фільму «Топ Ган» можеш бути моїм напарником.
Може зникнути один. Але троє хтось бажає мені смерті. Що я думаю, це білий бик.
Білий бик – це суперник Вікінга.
Якщо білий бик хоче війни, я йому її влаштую.
О, Боже. У нас тут війна кланів, просто в нашому місті.
У нас не може цього статися.
Вже сталося.
Тікай так далеко, як тільки можеш.
Тепер слово за мною.
Я так не думаю.
Я вимагаю кров! За кров!
Я думав, ти крадеш людей.
Не завжди. Коли їздиш тією самою дорогою день у день, змушений думати, що шлях не обирають. Я обрав хороший шлях, і я з нього не зійду.
Нелс Коксмен. Громадянин року. Молодець.
Кімнату на вечір.
Вибачте, потрібно резервувати.
Перепрошую. Та я вас на ганчір'я порву на тріпадвайзері.
Резерв.